Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео про Build Battle з Хантером АТ зі спідранерів. Сьогодні ми знову граємо в Build Battle і будуємо череп. Ну, бачите, тема череп. Череп.
Як я взагалі не маю поняття, як череп.
А як цей череп реально будувати? Що це взагалі таке? Ну, ні, я знаю, що таке ж череп, але як його будувати?
Я не вмію череп будувати. Як їх будувати?
<laughs> Я серйозно, ну як це?
Ну, чекай, тут так не буде.
Як це? Я не знаю взагалі, що. Я навіть не знаю, що коментувати. Як це? А ще можна отаке використати, зараз я таке поставлю. От ще отакі блоки візьмеш використати з діорит. Вони такі теж на кості похожі.
Ну таке, я не знаю, чекай, але
А, щось таке не дуже.
Я думаю, тут в чилі мені буде краще.
Ну, це 100%. А ти який людський череп будуєш?
Ну так.
А.
Та що тут за якась лійка виходить?
Йо-моє, серйозно. Мені самому цікаво, як ти це збудуєш, бо я хоча б як не маю що будувати. Але ні, ну якщо в нас таке комбо по топ-1, то може і все одно. Як тут будувати? А я, в принципі, знаю. Можна зробити прямокутник, типу такий, і зробити його потім круглим, і воно на голову буде.
Чекай, ти ще поки нічого не
Окей, ну я просто попробую так. Так, ну, в принципі, ще часу і так багато. Зараз попробую просто зробити такий прямокутник.
трошки просто забираю.
А що? Ми реально не знаємо, що будувати. Я от тактику свою взагалі з голови взяла. А, ти щось нове придумав? Зараз попробую з того прямокутника зробити щось кругле. Принаймні похоже на голову. Там Хантера планету скаже ідею.
Що тут за прикольно? Що ти будуєш?
Череп?
По який людський?
Я навіть не знаю, чи тут скидай.
Тут, ну, в принципі, ні, воно ще якесь таке дуже квадратне. Зроблю ще трошки вище. Так, і, певно, останній якраз слой і буду пробувати заокруглювати. О, ну, в принципі, підходить. Так, забираю отут, отак. О! Ну, в принципі, щось виходить. Ну. Зараз я як то. Як я вмію. Так, і ще тут така сама так. Так, а як з тої сторони таке зробив? А, я понял. Ні, якось тут не виходить. О, і отут теж щось таке. То є. Як то зробити? Ну, щось таке виходить кругле, зараз ще тут заокруглю. В принципі, щось виходить. В тебе що? А, ти 2D робиш? А, я понял. А, все, я понял, що ти робиш.
То буде такий об'ємний, а в тебе буде такий 2D. Я не знаю, що я тут наробив, але щось ніби поки що нормально. То буде такий ніс. Ні, то буде ніс. А що ще в черепа є? Окей, зроблю його трохи таким нерівним. Ти встигаєш?
Ні.
Поняв. Не, тут буде ніс, тут буде такий рот. О, ну то вже щось таке вже більш нормальне. Тут ж такий підбородок буде. А, вже щось таке ніби. <laughs> Коротше, все, певно, мій череп завершений. Ти якийсь капець вийшов, але ладно. Так, ще якраз на тебе. Ото я фігню заберу. Підлогу поміняю. Не знаю, на березу.
Я не знаю.
Та ні, це ніби нормально щось виходить.
Я не добудую.
Просто якби трохи більше часу було, то лучше ніби.
Ти мене не виграєш.
Старайся по максимуму. Ну, постараємося виграти хоча б в топ. А, ну, у нас просто дві будівлі, одна 3D, одна 2D. Давай, давай, давай. О. Не, ну, в принципі, отут, а.
Ну от що, ну реально, черва.
Ну, що це за квадрат? Ну, що це таке? Ну, що це за квадрат реально якийсь? Капець. От як це оцінювати?
Я думаю, нікого не буде нормально. А, мені понравилось.
А, ну, так. Поставлю нормально, ну реально прикольний череп.
Так. Ну, Єма, то якийсь не череп, то якась така пасть тупо і все.
Якийсь крокодил.
Я не знаю, хто оцінити. Поставлю от. Що то є?
Якийсь,
Що це таке?
ну, якийсь, а, типу, з
А, <laughs> я не знаю, ну це якесь таке трохи смішне.
Тут не треба було.
А, реально, а не кварц.
Ну,
Ну, то скелетончик. Ну, скелетончик можна нормально робити. Ну, в принципі, то просто понятно, що це є. О,
Ну,
подиви моє. Во. Нам написали, ребята, 9 минут было. Ого.
Він не вимахується.
Так. Ну що, ну то ж треба черепу негру. Ну то що є? Я що це взагалі таке? А, ясно. Ну, в принципі, нормально можна поставити. Ну, тут, в принципі, ясно, що. Так, <laughs> я моя. Ну, в принципі.
Не.
Так, ну, тому мега мозгу можна і нормально теж. О! Ого, та ні, та ми тут точно програли. Тут такі черепи. Не знаю, ну теж нормально. Ну, тут реально.
Якщо буде жопа.
Що буде жопа, я не почув.
Якщо ми будемо ще на якомусь місці, третьому, другому.
Ну то непонятно, що то таке, але то, в принципі, просто 2D-шне, але не добудоване. Я не знаю, що поставити отак. А, блін, ми навіть в топ-3 не попали, ну капець.
Айо.
Ну, але ми, в принципі, хоч щось старалися. Отже, друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!